Запитання. Директор підприємства працює за сумісництвом як лікар-педіатр. Як розраховується додаткова відпустка за ненормований робочий день, за ненормований день і за стаж директору і як лікарю-педіатру? Друге. Медичний директор підприємства працює за сумісництвом як лікар. Як розраховується додаткова відпустка за ненормований день і за стаж медичному директору і як лікарю? Дивіться. Керуйтесь рекомендаціями щодо порядку надання працівникам з ненормованим робочим днем щорічної додаткової відпустки за особливий характер праці. Я навіть посилання вам скинула, де ці рекомендації знайти. Основне місце роботи і сумісництво – це два окремі трудові договори. Відпустки обліковуємо завжди окремо. Ненормований робочий день не застосовується для працівників, зайнятих на роботі з неповним робочим днем. Тобто сумісництво у вас – це виконання роботи поза основним місцем роботи. Тобто ви не можете за сумісництвом взяти людину на вісім годин. Тобто це буде в будь-якому випадку неповний робочий день. Тому ненормований робочий день не застосовується до тих, хто працює за сумісництвом. Для працівників, які працюють на умовах неповного робочого тижня, ненормований робочий день може застосовуватись. Тобто з неповним робочим днем не застосовується, а з неповним робочим тижнем застосовується.